Мій досвід підприємства – це постійний перехід між двома думками: від «це буде відстій» до «все буде топ». І це окей, бо щоб становити конкуренцію, тобі постійно треба рости, дізнаватись та пробувати нове. А шанс зробити ідеально те, що ти ніколи не робив, мінімальний. Тому вміння дожимати, доводити справу до кінця є головною задачею, на якій я фокусуюсь. А перед тим, як почати анатомію, я хочу ввести всіх в контекст про свій шлях, хто я такий, чим займаюсь та як з'явилася ідея створити це шоу. А робити це я буду в форматі моїх інсайтів за повних 24 роки життя, від шкільного до відносно дорослого. Сам я з маленького міста Мирноград Донецької області і вважаю, що мій розвиток почався з літа 8 класу, коли я на своєму досвіді дізнався, що таке втрачені можливості. На початку шкільних канікул в мене різко з'являється багато вільного часу, і я вирішую почати вивчати програмування. Але вже в вересні, через 3 місяці, я розумію, що <laughs> нічого не вивчив, а закинув десь через неділю. І в мене з'являється думка: уявляєш, скільки всього ти міг би вже знати, якщо хоча б по годині приділяв цьому час. І для мене це було супер неприємно, і мені здається, саме тоді в мене сформувався перший інсайт. Чим раніше почнеш, тим більше зможеш досягти. Після цього свою наступну справу я не закинув і досі в ній розвиваюсь. Хоча вона змінювала свою форму, але суть лишається тією самою. А саме це 3D-графіка. Взагалі все почалося з того, що я хотів бути ютубером і знімати щось типу летсплеїв. Для цього почав вчитись монтажу і паралельно підписувався на хлопців з цієї сфери. Так знайшов Ісаєва і почав його читати. В якомусь пості він тегнув фріланс-біржу, де описував, що там можна заробити гроші. <laughs> Недовго думая, я там зареєструвався і почав шукати замовлення. Але щоб відповісти на офер, треба було мати платний аккаунт, на що в мене не було грошей. Але деякі замовники лишали свої контакти типу пошти або соцмереж, тому мені вдалося зв'язатись з декількома з них. На той момент вони вже знайшли виконавця, тому проект я так і не отримав. Але через декілька місяців один з цих хлопців мені написав і запропонував <laughs> змонтувати весілля. Так, це і був мій перший заказ. Я швидко все змонтував під музику, йому сподобалось, і він почав відправляти мені ролики на постійній основі. Паралельно починаю вчити After Effects на Ютубі, це шейпова анімація, типографіка, і так заробляю свої перші гроші. І якщо хтось задумується, як шукати замовників, то ось вам сама суть цього процесу. Зробити продукт, прорекламувати його, знайти замовника, робити послугу добре, щоб він залишився, а новий кейс цього проекту піарити, щоб знайти наступного замовника. І так по колу. Пам'ятаю, як зібрав батьків в залі квартири, щоб розповісти щось важливе, і розповів про свої успіхи та заробіток. <laughs> Це було якось нервово і весело водночас.
Та одразу свої зароблені гроші вкладаю в курси по моушн дизайну, батьки допомагають купити графічний планшет і починаю покращити свої знання в цій сфері, паралельно роблячи замовлення. Так, наприкінці 11 класу в мене є випускна робота з курсів, я добре здаю ЗНО та поступаю на бюджет в НМУ Богомольця, і я дуже хотів столицю, бо вважав це наступним кроком в своєму розвитку, що, по суті, так і сталося. По завершенню курсів з дизайну починаю шукати замовлення і якось побачив смс, що хлопці з каналу Трансформатор шукають моушн дизайнера. Так, через 2 тижні я знаходжу замовлення. Тоді я ще не знав, але це був outbound маркетинг з холодною розсилкою на клієнта, який знаходиться на останніх етапах вибору відносно сходинки Бена Ханта. Паралельно вчусь в медичному, і перші 2 курси було прям багато нової інфи, тому все, що я встигав, це працювати, бути в уніку і ходити в зал. <laughs> І все. Ще якось пробував темки, типу, <laughs> хотів бути хакером. Пам'ятаю ще темку, не пам'ятаю, як називається, але суть в тому, що на сайті ти прораховуєш коефіцієнт, і на одній конторі ставиш на одну команду, а на іншій на іншу, і маєш залишитись в плюсі або заробити. <laughs> Так я спустив майже всі гроші, і тоді в мене сформувався новий інсайт. Навіщо йти в нову тему, якщо там ти будеш все одно починати спочатку, а спочатку в новій ніші не буде просто, тому краще дожимати 3D-графіку, бо там в мене вже є досвід, і я знаходжусь на сходинку вище, ніж початківець. Наступні 3 роки я сфокусувався тільки на цьому. Іншим важливим інсайтом для мене стало інтерв'ю з Булгаровим, де він описував, що за місяць хардворку по 12 годин зміг опанувати новий софт, покращити портфоліо та підвищити чек. Йоу, тоді я ще більше замотивувався працювати, бо мені сподобався сам посил, що за місяць ти можеш змінити все. Насправді, якщо подивитись на всі фактори, які нас відволікають, то місяць хардворку по 12 годин сфокусовано на одній темі дійсно може зробити тебе краще, ніж більша частина людей в цій ніші, і дати великий буст вперед. Лише один місяць. Замотивований на працю з великими амбіціями починаються канікули, і я стартую вивчати різні напрямки 3D-графіки. Від скульптингу, UV розгортки, hard surface моделінгу до симуляції в Houdini, кодінгу, трекінгу, композитингу і так далі. Кожні літні канікули протягом 6 років я щось вивчав. І за свої 8 років працював з усіма напрямками в 3D, тому маю досвід на кожній ланці створення графіки. І з тим, як покращувався мій скіл постійними курсами, покращувалося і моє портфоліо. Тому вже на другому курсі я міг повністю себе забезпечувати. <laughs> Але посилочки від батьків з їжею на поїзді, в общагу, катав, все було як треба.
Були моменти, коли залишалось тільки $100 на місяць, і в такі моменти ти прям активно починаєш діяти. Я ніколи не працював на студіях, тому весь свій шлях шукав проекти сам. Бачив, що в мене мало знань по маркетингу, тому почав більше читати та дивитись курсів на цю тему. І мені здається, за свої 8 років спробував більшість способів по пошуку клієнтів. Але перші 3 роки для мене працювало декілька способів. Перший – це холодна розсилка, яку описував раніше. Другий – це реклама в медіа курсів, які я проходив. Тобто мене публікували як кейс, і через це я отримував замовлення. І третє – це referrals, тобто сарафанка від знайомих або від клієнтів, з якими я вже працював. І так поступово я закривав замовлення на $50, $300. Пам'ятаю, як мріяв про свою першу $1000 і нарешті закрив. Далі 5 тисяч доларів, 10, 15, 20, 25, 30 за одне замовлення. І є декілька критеріїв експертності, які тебе відрізняють при отриманні замовлення в $1000 і 30 тисяч доларів. Сам по собі список великий, але ключовим критерієм є social proof. Він має різні форми від кількості підписників в соціальних мережах до листа великих клієнтів, з якими ти працював. І чим більше в тебе цих критеріїв експертності, тим більше ти відрізняєшся на ринку. А чим більше ти відрізняєшся, тим менше в тебе альтернатив. Тому ти знаходишся в дефіциті і можеш ставити преміальну ціну і працювати з тими клієнтами, які тобі подобаються. Так я почав викладати не тільки кейси, а ще й процес роботи, більш детально описувати проект, робити івенти типу Motion Design Contest, організовувати персональні проекти на екран Гуліверу і так далі. Ті, хто давно дивляться мене, бачили, що роблю це я не на постійній основі, бо об'єднувати маркетинг та проекти дуже важко. Кожен з цих пунктів має в собі багато задач, і це є великою проблемою, яку я вирішую останні 2 роки. Бо чим більше проєктів ставало, тим більше треба було працювати не одному. А отже, мої задачі почали виходити за межі 3D-графіки більше в менеджмент. Тому одразу після універу я покупаю курс від Влада Ноздрачова по веденню бізнесу і написанню стратегії. Там і отримую розуміння, як налаштовувати процеси, планувати і контролювати все так, щоб твоя справа розвивалась. Це дало такий overview на те, як ведуть бізнес в великих компаніях. Та паралельно проходжу курси від зарубіжних підприємців, у яких є своя дизайн-студія, тому тримаю руку на пульсі постійним навчанням. Взагалі, в моєму житті є ще два переломних моменти, коли було важко. Перший – це коронавірус. Більшість клієнтів відвалились, але туди-сюди і все знову стало добре. І другий – це війна в Україні, яка триває досі. Моє рідне місто зруйновано, але навіть в такі часи ми з братом відкрили та розвиваємо студію «Ехо».
Звичайно, є багато викликів, але я хочу поділитись лайфхаком або думкою, яку я собі прокручую, коли все йде недобре. Що найгірше, що ти можеш зробити в такий час, це нічого не робити, впасти в депресію, <laughs> що зараз модно. Але я вірю тільки в hard work, я вірю, що чим більше задач ти закриваєш, тим більше гарного настрою в тебе з'являється, бо закриті задачі дають енергію і навпаки. Тим паче нам, молодим хлопцям, треба ризикувати, розвивати та створювати, а не жалітись чи проводити час за якимось незрозумілими речами. Саме тому і з'явилося Anatomy of Motion Design Studio. Показати, що навіть скучні речі можуть бути веселими, створити ком'юніті однодумців та змотивувати хлопців, схожих на нас, змінюватись та змінювати все навколо. Дивись, як робимо це ми в першій серії Анатомії. Підписуйся, якщо ти з креативної сфери, та розвивайся разом з нами. Йоу, я нарешті все відзняв, щоб ви розуміли, це вже це друга зйомка, бо в першій мені не сподобалось там, що вилазила футболка ось тут, і я вирішив перезняти. В мене зараз температура і десь третя година ночі. Але треба дожимати, бо супер довго все це йде. І я нарешті рад, що все це відзнялось.